Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти, і я вітаю підписників, гостей свого каналу. Ви вже зрозуміли, друзі, що готувати сьогодні я буду сало. Ну що ж може бути смачніше за наше українське сало? Але моє сало, ну не зовсім сало. Сьогодні я буду готувати підгорля. Воно не таке дороге, як сало. Можна сказати, воно наполовину дешевше від сала. Але якщо його приготувати добре, то по своїм смаковим якостям воно не уступає дорожезному салу. Не знаю, чи знайдеться десь такий українець, який би в своєму житті ні одного разу не попробував шматочка сала. У нас сало їдять просто з хлібом. У нас сало їдять з часником, з цибулею. Сало у нас їдять з борщем. Та й не тільки, бо в рецепт приготування багатьох українських страв входить сало. Сало у нас готують по-різному. Солять, печуть, коптять. Я сьогодні буду варити підгорля, але по такому самому рецепту можна приготувати і сало. Тому приєднуйтесь і будемо готувати разом. На базарі я придбала ось таке підгорля. Колись воно йшло разом із головою, тепер його обрізають. Вартість цього підгорля в межах 100 гривень. Ось із нього я вирізаю такі найгрубші шматочки. А з решти обрізаного підгорля я буду готувати паштет. Подивіться, яке воно чудове, які там прошарки сала і м'яса. Звичайно, я купила не одне підгорля, тому мені його вистачить і для того, щоб обварити, і для того, щоб приготувати паштет. Але перед тим, як приступити безпосередньо до самого приготування підгорля, я його добре вимочую, щоб позбутися зайвої крові. Після цього кладу у каструлю. Нещільно накладаю, тоді заливаю водою. Воду при цьому міряю. Після цього ось такими столовими ложками буду відмірювати потрібну кількість солі. Солі додаю з розрахунку 3 нечубні, трошки вище як рівні ложки солі на 1 літр води. Такі самі дії і процедури проводжу із іншими шматочками підгорля. Каструлі з підгорлям кладу на плиту, запалюю вогонь, накриваю кришкою і так від моменту закипання моє підгорля буде варитися 1,5 години. Якщо ж ви будете готувати саме сало, то можна варити годину.
Коли закипить, та можна і зразу додати в каструлю 2 лаврових листочки, десь по 15 горошин чорного перцю, це я відміряла для двох каструль. Пару горошин духмяного перцю, але цей перець у мене мелений, тому я додам десь так менше пів чайної ложки. Ось так на око всиплю декілька зерен коріандру і все, накрию кришкою і нехай так вариться на легенькому вогні 1,5 години. Поки вариться підгорля, приготую собі таку заправку до нього. На дрібній терці натираю почищений і помитий часник. Часнику натираю багато, зо 2-3 головки. Часник можете затовчи ще у ступці або вичавити пресом для часнику. Тоді до цього потертого часнику додаю солодку копчену паприку та чорний мелений перець. Із цих спецій замішую таку собі кашку. 1,5 години пройшло, виключаю вогонь під каструлями з підчеревиною. Ой, не під черевиною, а підгорлям, хоча по такому самому рецепту готую і підчеревину. Тепер підгорля витягую ще гарячим на піднос. З дошки у тарілку відправляю нашу кашу і до цієї каші доливаю оцту. Всі ці інгредієнти добренько перемішую і виходить уже у нас така ріденька каша. І нею добряче натираю кожен шматочок відвареного підгорля, ще гарячого, щойно витягнутого із окропу. Тоді кожен шматочок натертого часником і спеціями підгорля замотуємо у фольгу. Ось так уже всі шматочки підгорля замотані у фольгу, і вони готові для того, щоб їх винести на холодне місце до повного остигання. Звичайно, що гарячим підгорля у холодильник не поставлю, але і можливості зараз такої немає із-за постійного відключення електроенергії. Тому винесу у коридор на керамічну підлогу. Прийшла ніч, і на керамічній плитці моєму підгорлю було достатньо холодно. Розмотую один шматочок підгорля. Ох, який запах пішов. А тепер щодо запаху. Чому саме гаряче підгорля намащую часником і спеціями і замотую у фольгу? А тому, що часник, потрапивши на гаряче підгорля і у майже закрите середовище, у фольгу ще впарюється і тоді глибоко проникає у саме підгорля. І після повного остигання, коли ми розвернемо фольгу, підгорля не буде мати різкого запаху часнику. Ну і звичайно, що гострого смаку часнику не буде у цього підгорля. Але якщо ви бажаєте гострих відчуттів, тоді підгорля охолоджуєте і на холодно намащуєте часником і спеціями.
Але й смачнюще воно. Бачите, які тут прошарки м'яса і сала. Але це ще не все. Якщо ви хочете більш вираженіших запахів та смаків приправ і спецій, то тоді беру до цього приправу до сала. Приправу висипаю у тацю, остигле підгорля розбиваю із фольги і тоді обвалюю його у приправі до сала. Обвалюю добренько, обсипаю так, щоб весь шматочок сала був покритий приправою. Шкірку можна не обсипати. А тоді знову замотуєте сало у харчову плівку, а чи у фольгу і кладемо на зберігання у морозильну камеру. А тепер, друзі, я можу собі тільки уявити, як вам буде тече слинка, поки я буду нарізати оце спокусливе підгорля. Тому готуйте, бо це відносно дешево, але дуже смачно. Ну а кому сподобалось моє відео, ставте вподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся і натисніть дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про мої нові рецепти. Чекаю на ваші коментарі, на які буду відповідати, як тільки налагодиться електропостачання. А ще вам буду щиро вдячна за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Можливо, для когось теж стане в пригоді мій такий недорогий рецепт приготування сала. Ну, не зовсім сала, але майже сала. Готуйте і нехай вам буде смачно, бо мені ну дуже смачно. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь і мирного неба над головою.